Виконуємо номер сімсот одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка за кожні дві треті години проїжджає дванадцять кілометрів, а всю відстань між селами проїхала за три цілих п'ять десятих години. Поверталася велосипедистка зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Скільки годин витратила велосипедистка на зворотний шлях? Приступаємо до виконання, знайдемо швидкість велосипедистки. Для цього відстань поділимо на час, дванадцять поділимо на дві третіх. Подамо дванадцять знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. дванадцять і два скорочуємо на два, дванадцять ділимо на два буде шість, два ділимо на два буде один. Маємо в чисельнику три помножити на шість – вісімнадцять, знаменнику один. Отже, вісімнадцять кілометрів за годину швидкість велосипедистки. Далі розв'язуємо задачу за допомогою пропорції. Нехай х годин витратила велосипедистка на зворотний шлях. Нехай х годин витратила велосипедистка на зворотний шлях. Запишемо схематичну умову задачі. вісімнадцять кілометрів за годину відповідають трьом цілим п'яти десятим години. п'ятнадцять кілометрів за годину відповідають х годинам. Швидкість руху та його тривалість при сталій довжині шляху величини обернено пропорційні. При зменшенні швидкості руху у певну кількість разів Тривалість руху збільшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. вісімнадцять відноситься до п'ятнадцяти як в оберненому порядку х до три цілих п'ять десятих. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. п'ятнадцять х дорівнює вісімнадцять помножити на три цілих п'ять десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо за допомогою рисочки дробу. Помножимо чисельник і знаменник на десять. Чисельнику буде вісімнадцять помножити на тридцять п'ять, в знаменнику сто п'ятдесят. Приступаємо до скорочення. Скорочуємо сто п'ятдесят і вісімнадцять на три. вісімнадцять ділимо на три буде шість, сто п'ятдесят ділимо на три буде п'ятдесят. Тепер тридцять п'ять і п'ятдесят скорочуємо на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім, п'ятдесят ділимо на п'ять буде десять. І ще шість і десять скорочуємо на два. три і п'ять. Маємо в чисельнику три помножити на сім – двадцять один, в знаменнику п'ять. У знаменнику п'ять, тому подамо звичайний дріб у вигляді десяткового. двадцять один поділимо на п'ять. Отримаємо чотири цілих дві десятих години. Записуємо відповідь. чотири цілих дві десятих години. Ми знайшли, скільки годин витратила велосипедистка на зворотний шлях, якщо кожні дві треті години вона проїжджає дванадцять кілометрів, а всю відстань між селами проїхала за три цілих п'ять десятих години. Поверталася велосипедистка зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Номер сімсот одинадцять виконано.